Лозівчани добилися діалогу із поліцією. На сесії п'ятнадцятого березня із містянами спілкувався начальник Лозівського відділу поліції Микола Пономар. До сесійної зали потрапили всі, хто бажав. Спочатку головного поліціянта слухали, потім задавали йому питання. Про той діалог у подробицях розкаже Анна Красноперова.
Лозівська поліція вперше звітує про свою роботу у форматі діалогу з громадою. Послухати доповідь головного поліціянта міста Миколи Пономаря прийшли мешканці Лозівщини і навіть Близнюківщини. Начполіції звітує, що кількість звернень до його служби збільшується. Значно почастішали шахрайства, особливо в інтернеті, кількість тяжких і особливо тяжких злочинів зросла на третину. Значну частину виступу начполіції присвячує незаконному обігу наркотиків. Говорить, через реформу служба не могла проводити низку оперативно-розшукових заходів, але скоро все налагодиться.
Далі люди не можуть терпіти того, що сьогодні відбувається, особливо на Авилівській стороні. І сьогодні от три записки, і всі по Краснопартизанській. Ми з вами їздили, дивилися колодязь, де метровий слой шприцов там біля школи. Давайте щось робити.
Сергій Володимирович, найближчим часом це питання буде вирішено. Нам обіцяють, вже з, ну, з дня на день все запрацює.
Найкримінальнішою частиною міста Микола Пономар називає четвертий мікрорайон. Він сподівається, що групи швидкого реагування, які почали патрулювати вулиці Лозової, допоможуть стабілізувати ситуацію. До першої години ночі патрулі їздять найбільш криміногенними районами. Це, зокрема, Хрест, Кутузова, так звана роздягальня. А потім до ранку стежать за кладовищами і гаражними кооперативами. Результат, каже, є.
Я сам бачу зниження злочинності, не було жодного пограбування в зоні маршрутів і в Г С К не було скоєно жодного злочину.
Після доповіді присутні ставлять питання. Більшість з них про ставлення правоохоронців до роботи. Лозівчани звинувачують колишніх міліціонерів, нових поліцейських, що ті не приймають заяви, не відкривають або безпідставно закривають кримінальне провадження, затягують слідство, зловживають повноваженнями. Микола Пономар відповідає, що його підлеглі поки не пройшли атестацію. Якщо є зауваження по особистостях, можна звернутися до атестаційної комісії та особисто до нього. До спілкування, говорить, він відкритий. Звертатися можна у соціальній мережі Facebook.
Мобільний телефон, я його також не скриваю, нуль п'ятдесят шістсот тридцять шість вісімнадцять нуль вісім.
Міліцію перевели в поліцію, але повноваження й інструменти досі передали не всі, скаржиться сам Микола Пономар. Поліцейські не можуть робити прослуховування, проводити контрольні закупки і навіть реєструвати адмінпротоколи. Лише нещодавно запрацювала експертиза. Така ситуація по всій країні, зауважує Микола Пономар. Він просить депутатів звернутися до Верховної Ради, аби законодавчо посилити контроль за аптечними наркотиками. І знову говорить про необхідність камер відеоспостереження. Допомогти поліції пропонують представники громадських організацій.
Силами громадського патруля хочемо на сьогоднішній день здійснювати громадський контроль та громадське патрулювання міст, а саме проблемних районів міста. Яким чином ми цю співпрацю можемо наладити з органами поліції міста Лозової?
Ви повинні всі зареєструватися в міськвиконкомі. Ми вас перевіряємо, всіх тих, хто хоче бути членом. Є процедура перевірки прописана на судимість, ну, місце мешкання, характеристики з місця мешкання. Я надаю висновок і спільно з дільничим, там в самому теж законі прописано, вихід на чергування спільно з дільничим або групою швидкого реагування.
За дві з половиною години начальнику поліції поставили понад двадцять питань. Частину з них Микола Пономар уносить із собою, обіцяє відповісти пізніше. Міський голова запевняє, що всі озвучені проблеми він взяв під особистий контроль, а саму форму спілкування вважає потрібною.
Пішов діалог, понімаєте? Безумовно, я очікую від правоохоронних органів результатів, щоб вони звернули увагу на ті питання, на ті зауваження, на ті проблеми, які підняли люди.
Такий діалог треба проводити частіше, підсумовує депутат Ігор Коломак. Він зачитує заяви від очолюваної ним фракції «Батьківщини». Вона пропонує проводити таке зібрання щоквартально. На думку народних обранців, це дасть можливість аналізувати, що зроблено правоохоронцями, які плани намічені та чи мають лозівські поліцейські підтримку серед громадян.